Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам я здоров'я й добра. Дітки, зараз у нас заняття з грамоти. Що це за буквочка нас зустрічає? Ми з нею знайомились на минулому занятті.
Г, Г, Г.
Буква Г. А які два звуки вона позначає?
Г і Й.
Так, вірно. А назвіть мені слова, в яких ви були ці звуки.
Гроза.
Так.
Гусінь.
Гітара. Гіта.
Гітара.
Гарбуз.
Так.
Гарбуз.
Гребенець.
Гребенець. Горох. Гніздо. Герб.
Это.
Груша.
Так.
Грехи.
Горіхи.
Горіхи.
Так.
Гриби.
Зараз сказав.
Груша, гриб, гусінь, так? Добре. Який спільний звук у словах? Риба, екскаватор, екран, ручка, ксерокс, ракета, комп'ютер. Який спільний звук?
Р.
Так, так, звук Р спільний у всіх цих словах.
Р.
Так, вірно. Промовте цей звук Р.
Р.
Р, Р. Губи знаходяться у вільному положенні.
Р.
Зубки зближені, але не стискаються, а кінчик язичка піднятий за верхніми зубчиками і вібрує там Р, Р, Р. А ну, коли ви промовляєте, поставте ручку на долоньку на горличко і провірте, працює ваше горличко, коли ви промовляєте звук Р, Р. Чуєте? Р. Відчуваєте, як працює наше горличко? Так. Р. Звук Р який? Приголосний чи голосний?
Приголосний.
Приголосний, так, вірно, буває Р приголосний твердий і буває Р приголосний м'який.
Приголосний.
Приголосний твердий позначає однією рисочкою, а приголосний м'який двома. А на письмі ці звуки позначають буквою Р. Повторіть, буква Р.
Р.
Р, так, Р велика, Р маленька.
Р.
Давайте ми з'ясуємо, де знаходиться звук Р: на початку, всередині чи в кінці слова. Кіра, розпочинай, будь ласка, називай картиночку і розказуй, де знаходиться звук Р.
Ромашко.
Де знаходиться?
На початку.
На початку, так, ромашка на початку, добре. Артемчик, продовжуй.
Піратка.
Це папір. Кольоровий папір. Папір.
Кінці.
Знаходиться звук Р.
Кінці.
Нет, по-другому. Крейда.
Клей.
Не чую. Папір.
Кінці.
В кінці, так.
Кінці.
Крейда?
Папір. В кінці. Так. Кіра.
Клей.
Крейда.
Крейда.
Крейда. Де знаходиться звук Р?
Всередині.
Всередині, так, вірно. І я поставлю посередині Р. Так, добре, з'ясували. Послухайте віршик. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві. І раптом равлика зустріли із ріжками на голові. Цей віршик написала Наталя Забіла. Дітки, назвіть слова, які мають звуки Р, Р у цьому віршику.
Рибак.
Где ты видишь рыбак?
Ромашка.
Ромашки, так.
Виход. Вати.
Рыбак.
Рвати.
Ромашки рвати
Річкою, так.
Ря, ні,
Рясній, так.
вім, раком, рак, раптом, равлика,
Траві, раптом. Кого зустріли? Равлика, так. Що зробили?
сіли і
Зустріли. Так.
ріками,
З ріжками, ріжками. Так, правильно, молодці. А тепер скажіть, на що схожа буква Р? Або де ми можемо її зустріти? Погляньте на картиночку.
Ракета.
Ракета,
Так.
Ромашка держава.
палац, або
Улитка пойдет по траву.
Ромашечка росте зігнута, так, ще.
Травы. Корабль.
Так, човник, так.
корабль,
Кубиков. И кубиков.
Із конструктора, так?
Так.
Так, робот.
робот,
А равлик повзе, утворилась буквочка Р?
так,
Так.
Так, правильно, утворилась. Тепер, дітки, таке для вас завдання. Ми маємо покласти картиночку, ось картинки, ми маємо їх покласти біля відповідної фішечки. Якщо у слові чуємо «р» звук, то покладемо картиночку біля фішечки одна рисочка. А якщо чуємо в слові «р», то тоді покладемо картиночку біля фішечки, якої? Дві рисочки. Отже, починаємо. Артем, називай, будь ласка, картинку.
річка,
Річка. Куди мені її покласти? Розкажи, біля двох рисочок чи біля однієї?
приголосний м'який, двома рисочками.
Так, правильно, річка. Молодець. Так. Кіра, називаю цю картиночку.
Нет, вот.
Говори.
Рук, блудник.
Красиво.
Рушник, так.
Біля одної річки.
Рушник, так, одна рисочка, молодець, так. Артемчик.
Буряк.
Це редис.
Редиска.
Редис.
Редис.
Какая Р?
Приголосний твердий.
Так.
Однією рисочкою.
Молодець, так. Кіра, що за казка?
Рибка.
Ріпка. Куди ми покладемо цю картинку?
Мягкий.
Приголосний м'який. Так. Артем залишився у нас.
Раб.
Р.
Рак.
Куда его?
Где приголосний твердий?
Так, правильно. Р. Рак. Приголосний твердий. Добре. Молодці. Так. Наступне завдання. Звуковий аналіз слова. Підготуйте свої фішечки. <clears throat> У нас є дві картиночки. Називайте їх.
Ой.
Горох.
Ой.
Горох, а це
Горіх.
Горіх.
горіх. Так, подивіться, будь ласка, уважно на схему слова горох.
Напиши.
Який перший звук у слові горох?
Приголосний твердий.
Г. Приголосний твердий. Горох. Наступний звук.
Голосний.
Мягкий.
Голосний. О.
О.
Так, горох. Називайте наступний звук.
Приголосний твердий.
Так, одна рисочка, ось вона. Горох. Наступний.
О.
О, голосний.
Голосний.
Так, горох.
Х. Приголосний твердий.
Так, добре. А погукайте це слово і скажіть, куди падає наголос?
Ого.
Го.
Колобок.
Второй.
На другий склад.
На другий склад.
Правильно.
Ладно.
А тепер давайте ми зробимо звуковий аналіз слова горіх. Промовляйте слово, називайте перший звук і кажіть, який він, як його позначимо.
О.
Гор.
Ні.
Орех, горіх.
Ні, приголосний.
Приголосний твердий.
Так, г, горіх, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Викладайте в себе на столику. Далі.
Дальше. Горіх.
Голь.
Гори.
Голос.
После гори
Голосний.
О. Голосний.
Так, о, голосний. Позначаємо кружечком. Добре, далі промовляйте слово.
Горіх.
Ри.
Голь.
Рі.
Приголосний твердий.
Р, мягкий.
Ри.
Так, горіх, приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Так, далі.
Горі.
Ні.
І.
І.
Голосний.
Горі.
Голосний, молодці. Далі.
Горіх.
Х.
І. Г.
Приголосний твердий.
Так, горіх, приголосний твердий позначаємо однією. Так, а тепер з'ясуйте, куди падає наголос.
Воно погукає.
Горі.
Горіх.
На І.
Горіх.
На І.
Так, горіх.
І.
Так, на другий склад, на звук І. Так, молодці. А тепер порівняйте, будь ласка, ці схеми. Чим вони відрізняються? Ця схемка і ця схемка, вони однакові?
Ні.
Ні.
Ні. А чому? Чим відрізняються?
Потому что посередине
Мягкий.
Буква Р очень тверда,
Р.
У
В.
а он
слові горох звук Р.
Твердий, а там мягкий.
Так, ось він. Який він? Приголосний.
Приголосний твердий,
Так, а у слові горіх?
а мягкий
Приголосний мягкий.
Так, приголосний м'який. Так. А порахуйте, будь ласка, кількість звуків у слові горіх.
звуков сколько?
чотири.
Вогонь.
Поріг, посчитай.
Всього кількість звуків.
Раз, два, три, четыре, пять.
Два.
5, так. Артемчик, скільки голосних?
Два.
2. Скільки складів?
Два.
Два.
2. Так, молодці. А у слові горох, Кіра, скільки всього звуків?
Пять.
Так. Скільки голосних?
Два.
Скільки складів?
Два.
Так, 2. Молодці. Так, ви виклали, дітки, схемку?
Да.
Так.
Так, добре. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я буду починати слово, а ви закінчуєте це слово складом ра. І яке ж слово у вас утвориться? Наприклад, картинки, підказки перед вами. Наприклад, я кажу но, а ви кажете
Ра.
ра. Яке слово утворюється?
Гора.
Нора.
Нора. Так, ось вона. Так, добре. Отже, починаємо. Ко,
Ата.
ко.
Громче.
Та.
Гора.
Так, спочатку ви додаєте склад ра.
Коса. Кота.
Ко, а ви кажете ра. Яке утворюється слово?
Гора.
Ра.
Кора. Так. Го.
Ра.
Гора.
Утворюється гора. Так. Люст.
Ра.
Що утворюється?
Ра.
Ра.
Ют а.
Лю.
Люстра утворюється слово. Так. Хма.
Хмара.
Добавляємо спочатку склад. Хма.
Ра.
Утворюється слово
Хмара.
хмара. Так. Ось вона. Циф.
Ра.
Яке слово утворюється?
Цифра.
Цифра.
Цифра. Так. Гіта.
Ра.
Ра.
Гітара.
Слово гітара. Так. Літе.
Ра.
Ра.
Яке слово?
Літера.
Літера. Так, літера. Ось вона. Соки.
Ра.
Ра.
Яке слово?
Сокира.
Кира.
Сокира. Так. Артемчик, отже, називай, будь ласка, дивись на картинки, називай, які ж ми утворювали слова. Починай, Артем.
Ліра.
Літера.
Літера.
Ра.
Секира.
Сокира. Гора. Гітара.
Так.
Хмара.
Так, досить, молодець. Далі продовжує Кіра.
Іра.
Ну, що це таке?
Кіра продовжує.
Кіра, що там?
Дуб.
Люстра.
Гора. Гора.
Кора.
Гора. Нора.
Единица.
Цифра. Цифра. Так, добре, молодці. А тепер ми маємо разом з кухарем зробити овочевий салат. Що ж потрібно для приготування овочевого салату? Ану, скажіть мені.
Огірок.
Одним словом, для овочевого салату що потрібно?
Овощи.
Овочі.
Овочі, так, овочі. В рецепті написано, що в салат можна додати тільки ті овочі, в назві яких є звук Р, Р. Допоможемо кухареві?
Огірок.
Допоможемо? Допоможемо. Отже, називайте, будь ласка, по черзі, що ж ми покладемо в салат?
Помідора.
Помідор.
Помідор. Так, тут є звук Р. Так, покладемо помідор. Далі.
Морква.
Морква.
Морква. Покладемо в салатик. Так, далі.
Редиска.
Редиска.
Редис покладемо?
Так.
Так.
Так. А
Перець.
Перець.
перець покладемо?
Так.
Так.
Так. А баклажан?
Баклан покладемо.
Ні.
Ні, ні, ні.
Ні, не покладемо. Залишився у нас огірок. Покладемо в салатик?
Так.
Так.
Так, покладемо. Дітки, отже, що ми не покладемо в салат?
Покладемо.
Баклажан.
Баклажан не покладемо. Так, покладемо тільки помідор, моркву, редис, перець, огірок. Так, добре. Ось у нас є салат нарізаний вже. Ви допомогли кухареві приготувати овочевий салат. Скажіть, будь ласка, у слові помідор, Артем, де знаходиться звук Р?
Помідор.
В кінці.
В кінці, молодець. Кіра, а у слові морква де знаходиться звук Р?
Середині.
Всередині. Так, Артем, у слові перець.
Де знаходиться Р?
В кінці.
Ну, де ж перець.
Перець.
На початку.
Перець.
Перець. Промов слово.
Ты что, не слышишь букв?
Промов сам слово.
Перець.
Перець.
А, де?
Так где она будет?
Всередині.
Всередині, так. Кіра, а у слові редиска?
На початку.
Редиска, так. Артемчик, а у слові огірок?
Огірок.
В кінці.
Ну где ж ты?
Промов слово. Артем, промов слово.
Огірок.
Де?
Ну.
Всередині.
Всередині, так. Молодці. Розумнички впоралися з цим завданням. Дітки, наше заняття добігає закінчення. Давайте ми з вами пригадаємо, з якою ж буквочкою ми сьогодні знайомились.
Ли.
Р, Р, Р,
Буква Р.
Ли.
А які два звуки вона позначає?
Р, і Р.
Ли і ли.
Р, В.
І.
Твердий приголосний Р і м'який приголосний Р. Так, добре, дітки. Ви в мене молодці, я вам дякую за увагу і за старання на занятті. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, люблю, бажаю.